Вітаю всіх! Тепер я хочу розглянути такий сценарій для всіх, для нас, для харків'ян. Найбільший сценарій розвитку подій, який найбільш ймовірний. Давайте так, перший. Беру перше ось що. Рух буде тільки на прикордонні. Рух тільки буде на прикордонні, буде якась сіра зона. Перший варіант. Вірогідність дуже велика. Ворог зможе просунутись вглиб області. Не зовсім. Намагання. І третій варіант. Наші зможуть зупинити це все ще на кордоні взагалі. На кордоні ні, як я розумію, але перший варіант на прикордонні. На прикордонні так. п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, тупік, ось. На прикордонні так. Вглиб області. Що у нас там? Фантазій багато. Угу. Мало ресурсів. Не... Ні, любі мої, ні. Глиб області відразу кажу ні. Ні, ну ви що, ні, звісно, ні, це не глиб області, ні. Прикордоння так. Глиб... І третій варіант, що наші там зовсім на краю придушать. Ні, не придушать вони зовсім. Намагатимуться, але ні. Там важко. Дивіться, найбільш вірогідний варіант з усього. А ось тут перемога це наша більше, так, маленька така, маленька. Дивіться, друг буде на прикордонні. Прикор... Однозначно там. Вглиб ні. Однозначно ні. Пугалки-шугалки, намагання якісь, але ні, ніхто не дасть. Але наші не зможуть взагалі придушити там, прямо на краю не придушать. На прикордонні буде. Прикордонні населені пункти так. Харківська область такий розклад. Це ще не найгірший варіант, який може бути.